Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Рішення слідувати за Богом. Ісуса Навина 24:15. Виберіть собі сьогодні, кому будете служити, а я та дім мій будемо служити Господеві. Протягом життя середньостатистична людина ухвалює 773 618 рішень, повідомляє газета Daily Mirror. Далі автор допису стверджує, що ми шкодуємо про 143 262 з них. Я гадки не маю, як були отримані такі цифри. Але навряд чи хтось буде сперечатися, що ми дійсно приймаємо величезну кількість рішень. І кожне з них має свої наслідки, причому іноді набагато серйозніші, ніж нам здається спочатку. Після 40 років поневірянь пустелею ізраїльтяни стояли на порозі своєї нової батьківщини. Пізніше, після завоювання більшої частини землі, Ісус Навин поставив народ перед складним вибором. Бійтеся Господа й служіть йому. Повідкидайте богів, яким служили ваші батьки, сказав він. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити. А я та дім мій будемо служити Господеві. На початку кожного нового дня перед нами відкриваються нові можливості та пов'язані з ними численні рішення. Якщо ми знайдемо час попросити Бога направляти нас, Він допоможе нам вибрати найкращий шлях. За допомогою Святого Духа ми зможемо щоденно слідувати за Ним. Про які свої рішення ви тепер шкодуєте? Як би ви могли вчинити в тих ситуаціях мудріше? Помолимось. Небесний Отче, іноді життя видається надто складним, і мені доводиться приймати багато рішень. Спрямовуй мої кроки, щоб я шанував Тебе в усіх своїх рішеннях, які приймаю. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».